Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Можливо, ви вже бачили коротке відео, на YouTube я виставляла про цю орхідейку. Ось такі гарні тюльпанчики. Фаленопсис Burgundy. Burgundy ось такий тюльпанчик. Е, придбала я її, хоч не я, мені подарували е, у листопаді. Було в неї дуже багато бутончиків, квітів. Ну і вдома вона переквітла. Я обрізала їй цвітоноса до ось цього моменту. В неї, до речі, було два цвітоноса, тільки один повністю засох, а один залишився. Ну і вона швиденько випустила ось таку гілочку. Всього-навсього на п'ять квіточок, але які вони тільки гарні, ви гляньте. Ось ці кольори: салатневий, кремовий, жовтий. Дуже гарно поєднуються. Шкода, що зараз немає сонця і в найближчі дні не буде. Ну, ось так показую вам при цьому освітленні, яка тільки гарна квіточка. Навіть ці п'ять квіточок, але які вони. В мене є Burgundy і в звичайному варіанті цвітіння, тільки я її купувала як міні-орхідею, знаєте, в таких маленьких стаканчиках. А ця доросла рослина ось така. Тому в наступне її цвітіння очікую пишне, ну, пишне, хоча б пишніше, ніж зараз. Але і на цьому дякую. Я не думала, що вона так зможе швидко випустити гілочку і радувати мене своїм ось таким цвітінням. Зберегла для історії, щоб потім порівняти з наступним цвітінням. І буду завершувати. Ось так ближче тільки покажу ще. Ну, а на цьому все. І до зустрічі вже в наступному відео.